Так, всім привіт, Лексіон. Що було проведено? Бичі на місці. Усі вибрав по одинакові розвісовки, всі одинакові болти новенькі, тільки ще не заварили. Тут тормоза клинили теж. Зробив з цим порядок, є така промивка. Кого цікаве. Далі. Дивіться, які у нас підшипники, народ. Фак.
Фак. Крута фірма Фак, да? Дивіться, що пише. Раз. Опа, два. Бачите? Бачите? От тобі й фак.
Далі. Наклон на порядок, ускоритель, планки поміняні, все тут.
Пешки і продаються такі вушка. У кого рвані, то можете замінювати їх. Вони продаються окремо.
От такі де вони. Ще лишилися під барабання. Так. Наклонно. Наклонно все ляльон. Тут все чітко.
Не все, ще
Все, що за планки? Шепче, шепче, всі зірочки, все чотенько відрегулювалося, все зробило. Ну, розбирати легше, збирати трошки треба і медленно, бо можна щось прощелкати. Ну, все крутиться от, легонько, ну, ляльон. Так, далі що? Далі подшипники виділи, що ще тут. Кажуть, як знімати ускоритель. Відкрутив відти, відти, там вибив два болти, вал, і все, і вже він на землі. Пару минут і ускоритель на землі. Тут легко знімати. Все вже, це лишається мені під барабання. Отакий коротенький звіт по роботі. Тут я все красиво помив, ці конуса. Теж буду збирати, все на нігрольчик кладу, я не кладу вже так, щоб мучитися потім. Отаке коротеньке відео. Думаю, що тут підшипник зразу, хлопці, міняйте, хто знімає, бо це потім буде проблема в поле знімати. Отаке. Так що всім всього найкращого. Думаю, що буде далі друге.